Добрий день, з вами канал Електротяга. Сьогодні розповім про простішу нагрузку для акумуляторного елементу. Ця електронна нагрузка складається з польових транзисторів та змінного резистора на 20 кОм. Для того, щоб розподілити ток на декілька транзисторів, щоб вони не так грілися, ми з'єднуємо їх паралельно ось таким чином. Це в нас транзистори, змінний резистор і елемент живлення, який ми будемо навантажувати. Для того, щоб з'єднати транзистори паралельно, ми з'єднуємо їхні перші виводи між собою, другі виводи між собою і треті виводи між собою. Після того з'єднуємо як на схемі. Ключ всіх транзисторів ми під'єднуємо до середнього вивода змінного резистора. Правий контакт змінного резистора ми під'єднуємо до середнього вивода транзисторів усіх і до плюса елемента, який треба навантажити. Треті виводи транзисторів ми під'єднуємо до мінуса елемента, який ми навантажуємо, і до першого вивода резистора змінного. Після цього ми можемо під'єднувати цей елемент до системи. Звичайно, в цій системі нема ніяких індикаторів, тому я використовую тестер, який вміє вимірювати ток. Ось так. І в цій системі, звичайно, немає ніякої балансування навантаження і стабілізації тока, який тече. Тому це все буде стабілізуватися вручну за допомогою змінного резистора руками. Під'єднуємо плюс до плюса батарейки, мінус до мінуса батарейки. І, як бачите, на циферблаті нічого поки що нема, ток не тече. Але якщо ми почнемо обертати резистор, ми побачимо, що ток у нас буде збільшуватись. І він доходить до 1 ампера і 200 мА. Резистори при цьому практично холодні. Вони трошечки тепліші, ніж моя рука. При цьому елемент розряджається більш ніж 1 ампером. Звичайно, якісь транзистори тепліші, якісь холодніші, бо транзистори вони різні, їхній опір різний при одній і тій же керуючій напрузі. Звичайно, транзистори будуть грітися трошечки по-різному. Краще їх встановити на якийсь один радіатор, щоб температура порівнювалась між ними також. Але чому ми не можемо зробити ток більшим, ніж 1 ампер і 200 мА? Тому що я зібрав цю схему з того, що в мене було, і ці транзистори, вони відкриваються, тільки починають відкриватися з 3 вольт. І щоб вони повністю відкрилися, їм потрібно аж 20 вольт.
Цей елемент, він має напругу 4 вольта, тому ці транзистори лише тільки-тільки почали відкриватися від цієї напруги. Вони лише привідчинилися трошечки, і тому це тільки 1 ампер. Якщо на них подати більшу напругу, скажімо 10 вольт, 20 вольт, то вони відкриються більше і ток буде текти набагато більший. Спробуємо під'єднати от таку збірочку. Це елементи трошечки підсівші, я їх з'єднав, щоб уже використати наповну. І зараз ми під'єднаємо оцю збірку. Тут у нас в сумі 8 вольт. Тому транзистори повинні відчинитися сильніше і ток повинен бути більший. Зараз перевіримо, як це у нас спрацює. І так, мінус тут, плюс тут. І так ми під'єднали цю збірку до наших транзисторів. Транзистори холодні. Починаємо викручувати резистор і бачимо, що ток у нас майже 2 ампери, а транзистори все одно холодні. Якщо їх встановити ще й на радіатор, на общий, і якщо, не дай Бог, ще й охолодження зробити, то таким чином можна 2 амперами розряджати цілі зборки елементів. І це при тому, що транзистори таки ще не зовсім відкриті. Вони відкриті навіть не наполовину, менше половини. Тому я думаю, що цими транзисторами можна розряджати елементи і на 5 ампер, якщо зробити охолодження. Якщо вам цікаво, що це за транзистори, то це у нас IRF 540. Може, це не самий гарний варіант для цієї збірки, але вони працюють і працюють доволі непогано. Маю надію, що вам це було чимось корисно, може, це вас наштовхне на якусь саморобку більш кращу, ніж ця. Дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.